Доброго дня всім, я пілот батальйону безпілотних систем п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг», мій позивний «Салага».
Я е, також пілот, позивний Альфаро. Займаюся навігацією.
Ми виконуємо бойові задачі на Покровському та Курахівському напрямку по розвідці противника та коригуванню артилерії та еф пі ві-дронів.
Я займаюся навігацією та коригуванням пілота. При потребі можу, можемо мінятися ролями.
В більшості випадків використовуємо ді джей ай Mavic.
Mavic вони дуже допомагають при розвідці, допомагають наводити артилерію на потрібні цілі, ну і коригувати її. Ну і, звісно, за потреби допомагають коригувати дії піхоти, дії ворога допомагають визначати.
Без нічних мавіків наразі ворог пересувається вночі, ну, у них більшість пересувань, ну, вночі десь підготовка до штурмів, це в них до, десь до четвертої ранку, до сіряка, накопичення на бліндажах і так далі.
І також це допомагає, коли є погана видимість навіть вдень. Вони допомагають, бо туман, інколи ти не можеш занадто низько опуститися, бо зв'язок втрачається. І саме в таких ситуаціях допомагають нічні мавіки. Ну, знову ж таки, допомагає коригувати дії артилерії, піхоти, допомагає, якщо що, дати інформацію нашій піхоті, щоб коли бачать штурми ворожої піхоти, так? Або техніки і так далі, щоб вони були в курсі, з якого напрямку, що і як це відбувається. І тоді вони готові це зустріти і е, цьому протистояти.
Я заступник командира батальйону безпілотних систем п'ятнадцятої бригади оперативного призначення, мій позивний «Схід». Наш батальйон виконує дуже різноманітні завдання. Перше – це розвідка як і звичайними мавіками, так і е, Б П Л А літакового типу, е, також нанесення ураження F P V дронами, важкими бомберами та в цілому всіма завданнями, з якими може впоратись дрона. Mavic – це основа війни, скажімо так, основа розвідки, тому що це одне з найголовніших очей і подачі інформації на полі бою для командира. Це може, можливо і коригувати артилерію, щоб не витрачати багато снарядів впустую, а точно з коректурою направляти в цілі. Також це розуміння про стан противника, про його переміщення, його характер дій, розуміння також про стан своїх підрозділів, також можна подивитися Mavic. Вже дійшло в цілому, це зрозвинуто, повертаючись про той же період війни, де важко здійснити логістику, і Mavic також може дрібні якісь логістичні моменти здійснювати, умовно навіть уже маленьку бутилочку води скинути і радіостанцію своєму підрозділу, щоб підживити їх. Я думаю, ну в цілому Mavic з'явилися ще в двадцять другому році, але їх кількість дуже була обмежена. Ну і відповідно, якщо немає дронів, їх заміщають людський ресурс, скажімо так, та ж сама розвідка, яка своїми ножками ходила на точки, де можна було проглядати подалі і потрібні, потрібні фрагменти або певні події, все виконували люди до появи дронів.
Як зараз з забезпеченням, чи покриваються ці потреби?
То в цілому не сказав би, що вони в повній мірі покриваються. Все на руках, все, що приходить, майже все роздається, тому я вважаю, що не в повному обсязі проходить забезпечення. Наприклад, одна з останніх допомог, яка нам зайшла від волонтерів, це були Mavic три T, які вже працюють на фронті. Вони були передані волонтерським фондом Dignitas і мережею А З К AMIC.
Війна виграється тільки разом, тільки з допомогою всіх. Фронт не може бути тільки в одному місці. Тому закликаю всіх допомагати.
Не забувати, що війна в Україні продовжується, і треба свої сили зосереджувати на цьому.